Ти любив справді прекрасну жінку і, займаючись з нею любов'ю, ти відчуваєш справжню прекрасну пристрасть. І хоч на мить забуваєш про смерть. Ні-ні, це не відбувається. Любов істинна та реальна дає відстрочку від смерті. Вся боягузливість походить від нелюбові та відсутності кохання. Смілива та чесна людина дивиться без страху в обличчя смерті, як мисливці на носорогів, на кшталт Бальмонта, який дійсно сміливий. Бо вони люблять пристрасно і здатні прогнати смерть зі своїх думок, поки вона не повернеться в останню годину. І тоді треба знову полюбити. Подумай про це.